Я запропоную деякі думки. Це буде з послання Якова, з першого розділу 1:8. Хто там відкриває? Я зачитаю. Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, 12 племенам, які в розпорошенні. Вітаю я вас. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте у всілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. А як кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Але нехай просить із вірою, без жодного сумніву. Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане від Господа. Двоєдушна людина непостійна на всіх дорогах своїх. Я трохи інший переклад взяв, це я просто тут в церкві взяв цю Біблію, бо я в електронному форматі користуюсь. Я думаю, багато людей читали це місце, і в мене таке питання. Я спочатку хлопців запитаю, молодих, я думаю, бо ви більш обізнані. Не лякайтеся. Написано, ми повинні радіти в випробуваннях. Це якось логічно чи нелогічно? Не знаєте? А ви як думаєте? Нелогічно. Да, це нелогічно, бо в випробуваннях тяжко радіти. Ми страждаємо, попробуй нас зачепи ще. Але Іаков це був родич Ісуса Христа, насправді. І в ньому, він, я вам скажу, він в історії, те, що ми маємо інформацію про нього, він знав Христа, але не вірив в нього, поки не побачив його живим після смерті. І це його дуже шокувало. Після того він став, якщо ви пам'ятаєте, ми читаємо в Євангелії вже про нього, що він як стовп віри в церкві. Так ось, він після свого увірування, він був таким одним із головних людей в Єрусалимі, які правили церквою. Але я хочу трошки описати вам ситуацію, що відбувалося з церквою. От представте, що ви ходите от сюди всі в церкву, і тут у нас появляється якась людина типу Христа. Да? І він вмирає, і після нього появляються послідовники, які розколюють нашу церкву. Як ви будете реагувати на це?
Таке ж саме відбулося в Ізраїлі. Люди привикли до синагоги, вони привикли до вчення закону. Ісус розколов дуже багато, по суті, синагог. Уже це послання писалося, воно майже перше. Там ще є такі послання до євреїв, ще як є така конкуренція в цих питаннях. Але коли це 45-й десь рік був вже після смерті Христа, але 45-й рік десь йшов. І в цей час дуже багато синагог поділилося, деякі стали взагалі християнами, а деякі розкололися. І по всій Римській імперії почалось таке бродіння. Хтось ненавидів християн, хтось сприймав їх. Отак народжувалась церква. І в цій ситуації Іаков пише до діаспори. Це люди, які розпорошені по всій Римській імперії, не в той час гонінь, вони взагалі жили. Це, от ви як читаєте Євангелію, ви зустрічаєте такі речі цікаві, що в Єрусалим стікалося дуже багато людей зі всіх районів імперії і далі, навіть з Персидського царства і далі. Вони там мали різні мови, і вони всі приходили славити Бога. Так ось, це всі люди, які залишилися жити в Вавилонській імперії колись і не переселились назад в Ізраїль. І вони ще розпорошувались, розпорошувались. Євреї практично, як і сьогодні, живуть на різних континентах, різних країнах. От до таких людей писав Іаков. Сьогодні я хочу поговорити про дві такі речі. Це стійкість через віру. І перше, я ще деякі речі уточню. Коли ми читаємо, я вам ще деякий другий вірш прочитаю на інший переклад і ще скажу, який я буду використовувати. Уважайте за найвищу радість, мої брати, коли підлягаєте різноманітним спокусам. Ну, ось таке є. І от, ще одне прочитаю, щоб ви просто... Там, де терпіння використовується, ще деякий переклад використовує стійкість. Я його взяв, тому що воно більше підходить до пояснення ситуації. Терпіння, воно ми в нашому суспільстві воно сприймається це як, да, таке випробування, ми просто терпимо, да, нас, ну, якусь ситуацію. А стійкість, вона трошки далі по своєму, по своїй, скажімо, структурі слова, воно йде трохи далі. Воно говорить нам про якусь перспективу. Воно, в принципі, це синонімічні речі. Так ось, Я буду це слово використовувати. Наше життя нерідко сповнене переживань, да? І ми попадаємо в різні ситуації. Але ми, коли читаємо послання Якова, ми тільки що з'ясували, і взагалі ми зрозуміємо, що радіти в тяжких переживаннях – це якась нереальна штука така, да? Нереально. І чого це так Яков написав нам, щоб ми раділи, коли попадаємо в випробування? Оце слово «випробування», я вам зараз перечитаю деякі пояснення, щоб ви розуміли, до якого тексту воно відноситься. Воно, грецьке слово «пейрасмос», це не спокуса в прямому розумінні цього слова, це випробування. Випробування з певною метою, яка полягає в тому, щоб випробуваний став після випробування сильнішим і чистішим. Ну, це достатньо. Так ось, воно використовується не всі обставини в нашому житті, вони нас випробовують, не всі обставини. І коли ми говоримо про стійкість, Яков зазначає, що вона не просто приходить в наше життя. Це набувна, да, правильно українською сказати. Це така річ, яка набувається. Стійкість в вірі, вона набувається. І так як ми знаємо з вчення церкви, що ми, як християни, знаємо, що Бог турбується постійно про нас, да, що Його провидіння нас збереже, ми ці речі постійно вивчаємо, щоб зрозуміти їх, да, то ми розуміємо, що і випробування Бог не просто як дає в наше життя. І ось Яков говорить, що ці випробування повинні нас привести до досконалості. Як ви думаєте, що це таке? Досконалість. Можна сказати, да, це не риторичне питання. Совершенство – це російський, да, переклад. Ще хто знає. Ну, давай таке щось до нас понятне нам. Еталон. Ще ідеальність, да? Воно насправді, ці слова теж синоніми, але хто ще хотів сказати, да? До нашого такого розуміння дуже чіткого підходить слово, воно теж означає те ж саме, зрілість. Оце те, що як оці стійкість в якихось обставинах, які Бог спеціально допускає в нашому житті, і нас трусить. Якщо пам'ятаєте про Петра, Ісус Христос сказав, що сатана просив його сіяти як пшеницю. Пам'ятаєте таке вираз? Це не кидати пшеницю, а це отак трясти. І дуже сильно трясти, щоб вибивати, ну, кукіль, да, правильно називається, кукіль, що. Так ось, сатана нас Бог допускає, щоб нас трясло в житті.
Це спеціально, щоб ми в таких обставинах зрозуміли, що, знаючи істину і доктрини. Доктрини – це головні істини церкви, які досліджені, їх так просто називають. А насправді це доктрини мають як істину досліджену по всьому Писанню. Вона така об'єктивна така істина. Так ось, коли нас трясе, отак, як пишеться в Писанні, ми не можемо радіти насправді. Ну, ми переживаємо і ми молимось, але проходячи цей шлях, ми певні якісь речі, якщо ми знаємо доктрини, наприклад, я просто приклад приведу, щоб вам стало зрозуміло. Є така доктрина, що Бог нас як проводить по життю, да? Коли ми її знаємо і попадаємо в якісь такі тяжкі обставини, про що ми думаємо? Як ви? Про що ми думаємо? Коли знаємо цю доктрину, що Бог нас проводить, да, своєю рукою. Про що ми думаємо, якщо в нас якісь погані обставини в житті? Що це або це Бог допускає, да? Ми звертаємо на це увагу, але ми попутно орієнтуємося на цю доктрину, бо вона нам дає розуміння, що це дія Бога, да, в нашому житті. І Іаков це знав. І <clears throat> оці випробовування, насправді, коли людина переживає, і є така соціологія, така наука, вона говорить, що людина, коли попадає в дуже тяжкі обставини, вона або ламається і ненавидить всіх, або робиться дуже доброю після цих обставин. От міняється в її житті, це люди невіруючі досліджують і бачать ці речі. І от Бог також нам, віруючим, посилає випробування, щоб нас потрясло добре, щоб ми змінились необратимо. Незворотньо, да. Щоб ми змінились незворотньо. І послання Римлянам, 12 глава, перших два вірша, говорить про це, що ми міняємося незворотньо. І це що касається стійкості. А тепер я вас буду питати, бо я бачу, що ви спите трохи, да? Я так говорю, що ви спите. Але давайте розберемо, хто перед собою бачить Євангелія. Я зачитаю, а ви, бо я вас слідкуйте, бо я вас зараз буду питати. <clears throat> Це ми проговорили про стійкість і випробування. А якщо комусь з вас не вистачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Але нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер.
Тут говорилось про стійкість, а тепер говориться про віру і про те, що про якісь такі хвилювання, да, нестійкість. Да. Чому от текст зразу на це переключається? Ви думали колись? Да, ви всі читаєте, да? Бо я зараз <laughs> буду питати. Чому, дивіться, я зараз конкретно звужу питання. Тільки ж хай просить з вірою без жодного вагання. Що відбувається, що тут приходиться з вірою просити і без вагань? Чого люди вагаються? Як ви думаєте? Не довіряють? Давайте ще якісь версії. Це мало. Сумніви є, да? Не знають. А чого не знають? Да, ну мудрість приходить вже після випробовувань, да, якщо ми, ну, як досліджуємо. Так ось, насправді, коли тут говориться, нехай просять з вірою, це питання, воно таке комплексне. Тут говориться з вірою і дано вам, да, а якщо нема віри, то не дасться вам, да, так ви і залишитеся. Так і, ну, в принципі, логічно говориться. Так що таке віра? От ви правильно, практично, ви близько говорите, але щоб конкретизувати для євреїв, наприклад, мудрість і віра. Я про ці речі скажу. Мудрість – це така якась практична річ була для них. Прямо от якась практична реально. І коли говориться, що вони сумніваються з вірою, це, знаєте, простіше для нас, щоб було понятно, вони не знають доктрин. Оце доктрини, це родились більше до наших останні кілька сотень років, родились це вчення. Але насправді це вчення знали і, ну, вірніше, дали нам апостоли. І ось, коли люди сумніваються, це говорить про те, що вони не знають істини, головних істин. Бо коли ми знаємо істини, да, ми над ними роздумуємо, чи, наприклад, працює Бог в нашому житті так, як говориться в Писанні, ми починаємо досліджувати в ситуаціях тяжких, да? Так же відбувається, коли ми знаємо істину. Але коли ми не знаємо, і я скажу, більшість церков в Україні, молоді люди, вони часто не навчені, і коли попадають в випробування, у них відбувається така річ, вони так подумають, взвішують, хто мудріший, шукає в Біблії, да? А так взагалі люди стараються виходити самі якось з ситуації. Думають, ну це, знаєте, ще як рухаються в плані такої соціальної психології, як вийти з біди, як не попасти в біду, да? Вони не розуміють, що над цим, можливо, Бог спеціально завів людину в такі обставини, коли вона там кричить і не знає, що зробити.
І ось, щоб правильно розуміти це місце, треба зрозуміти так, що хто не має віри, це правильно говорити, той не має розуміння доктрин, ну, не знає істини. І ось людина, яка не знає істини, вона, як і сьогоднішнє суспільство християнське часто, не маючи вчення, вони сумніваються. Щоб не сумніватися, треба приходити до церкви і вивчати істини. Це дає нам базу, щоб ми стояли на ногах. І коли вже нас б'ють обставини, ми тоді є з чого взяти, щоб подумати, да, що відбувається з нами. І ми можемо дати реальну оцінку ситуації. І оце, коли ми даємо реальну оцінку ситуації, це, як це називається вже мудрість тут. І тут Яков її назвав, кому недостатньо мудрості. Це люди, якщо ми зрівняємо з тими, хто стійкі, це люди, які не знають істини. І тому він пише, що просіть Бога, не сумніваючись. Сумніви приходять тільки тоді, коли людина не знає істини. Цим людям, які, якщо ви будете досліджувати послання Якова, ви зрозумієте, що ці люди, що мають сумніви, вони теж ходять до церкви, вони, може, не один рік ходять вже до церкви, але вони, для них доктрини – це щось таке, знаєте, як з роду вищої математики щось, да? Ну, щось таке, що не дуже подобається. Воно є там, да, хай буде там в церкві, хтось, комусь це цікаво. Так, і не маючи цієї доктрини, людина буде постійно сумніватися. І насправді доктрини, вони, може, Славік, я думаю, про це говорив, я не знаю, але скажу, що вони так пов'язані між собою, що з одної доктрини випливає інша. І насправді з цих доктрин витікає логіка, чому ми повинні радіти. Тепер я хочу вас запитати вже дорослих, дітей я вже не спитаю, чого ми повинні радіти? Спасені? <laughs> Ну да, це є, як радість є в цьому, да. Нас багато що цікавого чекає, да. Що-що? Я не чую голосніше? Угу. Це так, нам... Представте, що ви попадаєте в якесь таке випробування, і ви знаєте хорошо доктрини, ви знаєте, що вас зараз буде трясти, ви знаєте, бо це Бог допускає в житті, і ви вже готові. Ви вже знаєте, як Є боксери, ну, спортсмени взагалі, які займаються постійно тренуваннями. І от вони, коли виходять на ринг, вони вже такі професійні, да? Ми бачимо професійну таку боротьбу. Так ось, християни, які знають істини, вони як боксери, да? Вони виходять і знають, як захищатися, знають, як діяти, і вони треновані. Вони треновані в чому? Вони мають мудрість розділити. І про цих, друга частина цього кусочку, що я взяв, вона говориться про людей, які сумніваються, які не можуть розділити, зрозуміти і дати оцінку ситуації, бо вони не знають істин. Але Іаков закликає, щоб ми це навчились істини, і тоді Бог дає нам через доктрини мудрість, коли ми попадаємо в ситуацію, вже не бути, знаєте, легковірними, поспішними. Нас колотять, да, як боксера на рингу, бувають такі ситуації, але ми стоїмо сильно. Ми знаємо, що зараз колись вони закінчаться, і ми якісь логічні висновки робимо в цей період, період випробування. І Іаков називає це мудрість, яка дається від Бога. Так воно і є. Що і тільки людина, яка вивчає істини, вона спроможна це робити. Ми не зможемо, знаєте, радіти з цих обставин, якщо ми не будемо в такій позиції, як боксера, да? Ніяк ми не зможемо зрадіти, бо для нас тяжкі обставини будуть тільки давити, це буде психологічний стан поганий, це кругом все погано. Да? Ми не будемо бачити просвіта такого в своєму житті. І коли ми вчимось істинам, у нас появляється просвіт в житті. І ми починаємо радіти тільки тому, що ці обставини прийшли в наше життя. Знаєте чого? Бо Римлянам 12 глава, перших два вірша говорить, що ми будемо змінені безповоротньо. Ось так Бог працює з нами. Нас змінить Бог безповоротньо. Ми вже, якщо переживаємо ці труднощі, ми вийдемо не просто мудрими, але зміненими. Ми вже не повернемося в ті обставини, які, ну, скажімо, те випробування, яке Бог дав, ми не повернемося в той перший стан. Так ось, мудрість, вона має як набувну форму в нашому житті. І стійкість тільки в нас народжується через віру, віру в істини, в доктрини. І якщо це нема в нас доктрин в житті, то стійкості в нас не буде ніякої. Ми будемо про все думати, тільки не про Бога. І ось Іноді, я вже закінчую, я вже не буду вас мучити. Бог іноді хоче нас привести до кращого. Ми іноді не хочемо цього кращого, нам достатньо того, що є в житті. Але Бог, Він незмінний і Він нас приведе до кращого. Тому нам треба в житті розуміти, що оці потрясіння з нами час від часу будуть проходити, бо Бог має мету для нас – змінити нас. І поки ми не навчимось, Бог буде посилати ці обставини. Ви знаєте, Іона дуже такий хороший персонаж з Біблії, який тікав, да, в іншу сторону від Бога. Таке відбувається і зі мною, я думаю, може і з вами щось відбувається, коли ми від якихось обставин можемо втікти, да, але нас наздоганяють інші обставини. Бо Бог задумав нас змінити. Тому нам треба бути мудрішими і прислухатись до заклику Якова, вчитися бути стійкими. А це значить вивчати істини і стверджуватись в них, щоб нам позбутися сумнівів. Бог використовує страждання, щоб загладити наші гострі кути і позбавити нас звички бути незалежними від Нього. У нас є така звичка бути іноді, як ми вроді віруючі, да, а іноді хочеться бути незалежним від Бога, десь така душевний порив, да, буває в душі, хочемо щось своє таке в житті, да, зробити. Це Бог не проти цього, але Кевін Деян говорить, що це дуже шкодить людині, бо вона тоді втрачає розуміння, що в житті відбувається. Тепер для нас нам самим треба вирішити, чи навчимось ми радіти, коли приходять в наше життя труднощі. До цього закликав Іоанн діаспору, Яков діаспору, бо вони перебували в непростих обставинах. Я вам приводив приклад, представте, що наша церква розділилася, а ми євреї. Да? Одні пішли за Христом, а інші залишилися в синагозі. А тепер представте, що крім цього, не всі євреї були віруючі, да? І вони мали керуючі пости, як і сьогодні, це благословіння євреїв, і вони один одного гнали. Перші такі гоніння на християн це було від євреїв. І не тільки Павел постраждав, а дуже багато синагог постраждало від цього вчення Христового. І так народилась церква. Тому ми повинні рішити для себе, чи будемо ми слідувати за Євангелією, чи будемо навчатись істинам, які нас зможуть сформувати, і ми в тяжкі обставини скажемо, дамо правильну оцінку ситуації і будемо радіти, що ці обставини прийшли в наше життя. Бо вони нас сформують, ми вийдемо. Ось так Яков дивився, коли він це говорив.
Він бачив християн, які проходили важкі обставини в той час. І він говорить, дивіться, з вами Бог, і дивіться, Він вас формує. І люди, які не згоджуються на такі процеси, вони ніколи не зрозуміють, як це радіти. В них логіки просто вони це не зрозуміють. Радіти тільки можна тоді, коли ми стверджені в істині. На цьому я закінчу.